Доброго дня! Зараз на прикладі розглянемо заповнення форми 1ДФ об'єднаної звітності з типом довідковий. Сьогодні 28 лютого. Програми і сервіси електронної звітності поки що не мають цієї форми звітності, і тому технічно податкові інспекції поки що не мають можливості обробити цей звіт. А в якості тренування будемо заповнювати звіт для ось такої конкретної ситуації, коли в березні треба нарахувати працівнику лікарняні, і тому доводиться не пізніше, ніж подаємо заяву розрахунок до Фонду соціального страхування, скласти форму 1ДФ з типом довідковий. Почну з додатка D1, бо саме його інформація цікавить Фонд соціального страхування. Ставимо крестик у полі звітний та у полі довідковий. Чому так? Перейду до нового порядку заповнення. Тут тип довідковий згадується в декількох місцях і зветься він саме так, з типом звітний як довідковий. Далі заповнюємо рік, звітний квартал, номер місяця в кварталі поки що я заповнюю для січня, тому поставив номер 1. Номер додатка в розрахунку я теж поставив 1. Для лютого це буде номер 2, відповідно. Ось я відкрив аналогічний додаток D1 для лютого, номер місяця 2, номер додатку в розрахунку теж 2. Для нашого випадку я поставив хрестик в полі для призначення інших соціальних виплат. Якщо в вашому випадку довідкова форма 1ДФ знадобиться для призначення пенсії, вам доведеться поставити хрестик ось у цьому полі. Йдемо далі. Табличну частину додатка D1 я заповнив в Excel. Відкриваю січень. Що я тут заповнив? Місяць, за який йде нарахування зарплати та єдиного соціального внеску, січень 2021 року. Вказуємо нараховану зарплату та нарахований єдиний соціальний внесок. А одиницю я вказав ознака наявності трудової книжки. Будемо вважати, що в нашого працівника є трудова книжка. 28 днів знаходження в трудових відносинах я вказав, бо нашого працівника за умовами прикладу прийнято на роботу 4 січня, тож він відпрацював 28 днів у січні.
Я навмисно залишив ще один порожній рядок. Теоретично ви можете складати довідковий розрахунок 1ДФ не на кожного працівника, а на декількох. Головне, щоб це відбулося не пізніше, ніж подання заяви розрахунку для лікарняних або декретних. Відкрию аналогічний додаток D1 за лютий. В лютому заповнюємо все аналогічно. Ось другий місяць 2021 року, 28 днів – це повний місяць лютий. Нарахування зарплати та єдиного соціального внеску аналогічні. В графі 25 ознака ми нічого не ставимо. Ця графа заповнюється у випадках уточнення та виправлення помилок. Далі перейду до додатку D5. Це аналог таблиці 5 старого попереднього звіту з ЄСВ. Довідковий розрахунок повинен мати лише додатки з інформацією на конкретних працівників, необхідної для призначення їм соціальної виплати або пенсії. Додаток 5 теж має тип звітний як довідковий. Я поставив тут хрестики. Також хрестик у графі для призначення інших соціальних виплат. В нашому випадку це лікарняний. У прикладі нашого працівника прийнято на роботу протягом кварталу. У табличній частині додатку D5 вказуємо інформацію тільки щодо працівника, якому плануються соціальні виплати або призначення пенсії. Тут я вказав код класифікатора професій, назву професії за класифікатором, фактичну назву посади, наказ, за яким він був прийнято, його код, прізвище, ім'я по батькові, все, все звично, та вказав, що його було прийнято з 4 січня 2021 року. Графу 20 ознака не заповнюємо. Ось нижче є примітка 14. Тут написано, що графа 20 заповнюється для звітного нового та уточнюючого, якщо будемо виправляти помилки. Нічого особливого немає, крім того, що довідковий розрахунок і всі його додатки заповнюються інформацією не про всіх працівників, а тільки про тих, кому призначаються соціальні виплати або пенсія, в нашому випадку лікарняні. Перейду до заповнення основної частини звіту.
Тут теж вказуємо тип звітний як довідковий. Далі рік, квартал і номер розрахунку. Що ми знаємо про цей реквізит? Перейду до порядку заповнення нового. Тут я знайду слова номер розрахунку. Як бачите, тут є така вимога у хронологічному порядку, незалежно від типу розрахунку, за звітний податковий період. Я вказав номер 1. Якщо в березні будемо подавати ще один довідковий розрахунок, то він буде мати номер 2, а потім будемо складати звітний розрахунок по закінченні кварталу, і він буде мати номер 3. Що таке звітний податковий період? Згідно з податковим кодексом, це квартал. І знайду в порядку заповнення розділ 2. Ось його початок. Бачимо, що розрахунок подається за кожний квартал, і це є податковий період. Тобто в першому абзаці цього розділу маємо підтвердження, що йдеться про нумерацію розрахунків у хронологічному порядку саме протягом кварталу. І тому, коли будемо подавати вперше в наступному кварталі довідковий розрахунок 1ДФ, він буде знову мати номер 1. Нижче повернусь до нашого прикладу. У графі 0,6 вказуємо, скільки є додатків до довідкового розрахунку та скільки аркушів цих додатків. Я вказав два додатки D1 та 8 аркушів, вказав один додаток D5 та 3 аркуші. Трохи нижче я вказав код основного виду діяльності та поставив хрестик у полі роботодавець. Далі я, так би мовити, перестрибну і почну розглядати з рядка 3.1 першого розділу. Ось цей рядок. Як заповнювати його? Я вказав дохід саме того нашого працівника, якому збираємося призначати лікарняні. Дивимось в порядку заповнення, чи правильно я зробив. Щоб легше було шукати, я скопіював до редактору третій пункт порядку заповнення розрахунку. Знайду тут про рядок 3.1.
Ось цей фрагмент, рядок 3.1, тобто вказуємо суми з додатка D1, ось він згадується, за 2 місяці нашого кварталу і продублюємо ці суми в рядку 3. Теж є посилання на додаток D1. Далі нас цікавить заповнення рядка 2 та 2.1. Ось ці рядки. Повернусь до нашого порядку заповнення, прокручу трохи вище. Ось ці два рядки, опис їх заповнення. І як бачимо, стосовно рядків 2 та 2.1 немає посилання на додаток 1, на відміну від попереднього випадку з рядком 3 та 3.1. Повернусь. Не прописано, яку інформацію тут вказувати стосовно всіх працівників за місяць або стосовно нашого конкретного працівника, якому призначаємо соціальні виплати або пенсії. Це недолік порядку. Логічно тут вказати місячні суми доходу цього конкретного працівника. Саме так я і заповнив. Повернусь до прикладу. Я вказав зарплату нашого працівника 9 тисяч гривень щомісячно і продублював це в рядку 2. Така ж історія з рядками 1 та 1.1. Ось вони. Тут я вказав зарплату нашого працівника, теж 9 тисяч гривень щомісячно. Повернусь до порядку заповнення. Дивимось, що стосується рядків 1 та 1.1. І тут такий самий недолік порядку. Тут немає посилання на суми з додатку D1. Повернусь до нашого прикладу. Вище йде блок 10. Штатна чисельність працівників в різних варіаціях. І тут теж незрозуміло, треба вказати загальну чисельність працівників або тільки чисельність працівників, інформація про яких є в додатку D1. Ще раз повернусь до порядку заповнення. Прокручу трохи вище. Ось потрібні нам рядки.
Опис їх заповнення. Як бути з цими реквізитами, незрозуміло. Стосовно типу розрахунку довідковий тут нічого не написано. Посилань на додатки теж немає. З одного боку, ми знаємо вже ці показники за кожний місяць. З іншого боку, розрахунок довідковий планувався розробниками порядку для конкретних працівників, а не для всіх працівників. Повернусь до прикладу. Я заповнив тут кількість працівників загалом по підприємству. У нас їх два, а не один. Тобто зробив так, як це буквально прописано в порядку заповнення. Якщо прочитати ось цей опис заповнення всіх рядків графи 10 стосовно чисельності працівників у всіх її варіаціях, то ніякого іншого варіанту тут не передбачено. Нам залишається заповнити рядки 7 та 8. Я повернувся до порядку заповнення, шукаю ці рядки наприкінці першого розділу. Вони розраховуються за формулами. Ось написано, як складаються суми в цих рядках. І це останні графи, які нам треба заповнити в табличній частині звіту. Всі інші розділи звичайні роботодавці не заповнюють. Я прокручу до останнього аркуша. Нам залишається вказати дату подання довідкового звіту та підписати. Додам ще одне. Інформацію про осіб, вже зазначених у нашому довідковому розрахунку, доведеться потім продублювати у звітному розрахунку за формою 1ДФ за відповідний звітний квартал. Тобто відображаємо дані про одних і тих же осіб двічі. Спочатку в довідковому розрахунку всередині кварталу, як ми це зараз зробили на прикладі. Потім у квартальному звітному розрахунку 1ДФ вже після закінчення кварталу. Я і надалі продовжу розглядати заповнення цього звіту. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео.